Вони створювали клонів людей, щоб замінити людство. Відомі та багаті мають своїх клонів, але ми зараз не про них. Людство в минулі часи схрещувалося з іншими расами, щоб стати сильнішим і вижити. Як таких землян на землі менше восьми відсотків. Ми приходимо з різних частинок Всесвіту. Заселяємо землю, і це нормальний процес. Тому і чотири групи крові, хоча їх різновидів теж набагато більше. Всі офіційні джерела цієї планети зберігають систему. І казки про єдиний світовий лад, порядок – не казки. Він просто давно існує. І справа не в одній банковській системі чи ідентифікаційних кодах. Це так, щоб люду земному було чим розум затуманювати. Та хто ж створював клонів? Пам'ятаєте, я розповідала про людей-бездушників, а ви дивувались, ну як так? Звідки їм взятися? Це неможливо, обурювались багато хто. Оріонці все двадцяте століття створювали нову людину з іншою Д Н К. Вона лише схожа на людську Д Н К, але довгий час мала надто багато пошкоджень. Цих клонів теж хтось мав виносити та народити. Пам'ятаєте експерименти над викраденими людьми, які ставили інопланетяни? Нам це подавали в жовтій пресі особливо активно в дев'яностих роках. Є жінки, є їх страшні історії, які вони розповідали журналістам, неначе їх дітородні органи в двадцять п'ять-тридцять років вже були повністю зношені, неначе вони виносили більше шістдесяти дітей. Люди дивувались і називали їх божевільними. Як зручно, правда? Все неймовірне, правда, яку необхідно приховати, назвати вигадками божевільних. Саме так система і вчиняє з тими, хто прокидається від впливу системи. Клонами легко керувати. Це щось на кшталт штучного інтелекту. Цими клонами без душі, без духу оріонці планують знищити людство. Поступово. Чому поступово, а не відразу, спитаєте ви? Бо існують закони Всесвіту. Вони впливають на вас, на людство, на оріонців і все живе. Єдиний вихід – розвиватися, вийти на п'ятивимірні вібрації, принести на землю любов і світло. Земля вже давно завойована інопланетними расами, які вороже налаштовані. Звідки я про це знаю? Я відкритий потік, який проводить через себе інформацію одночасно з декількох планів буття. Ви теж це можете відкрити в собі. А ви досі вірите в казочки про те, що ніби ен ел о – це вигадка, оріонці – вигадка, як і перехід в п'ятий вимір?